Ініціатори заходу – Тернопільська організація «Пласт». Стверджують, насамперед гаражним розпродажем хочуть заробити грошей на власні потреби, оновити форму та розробити символіку організації. Запевняють, такий проект – це добра альтернатива сучасного заробітку, тому закликають тернополян долучитися до дійства. Заповнити заявку на участь можна на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка пласт крапка орг крапка ю а або зателефонувати за номером нуль дев'яносто шість двісті сім сорок вісім шістдесят дев'ять або нуль дев'яносто вісім сімсот сімдесят дев'ять двадцять сім сімдесят дев'ять.
Якщо людина зацікавлена в цій ідеї, якщо їй це подобається, звісно, ми підтримуємо і допоможемо їй взяти участь в нашому розпродажі. До розпродажу може долучитися будь-хто. Він може написати заявку і бути безпосередньо продавцем, а може просто представити нам декілька товарів, які ми допоможемо йому продати.
Організатори запевняють, на пластовому гаражному розпродажі можна не тільки продати, а й купити антикварні речі. Ініціатор акції Павло Толуб'як каже, виставить на продаж колекцію монет, проте більше зацікавлений щось купити, ніж продати. За правилами гаражного розпродажу, ціну на колекцію встановлює власник товару.
Це будуть монети, яких в мене є дуже багато. Я зацікавлений в антикваріаті. Ну, насправді більшу орієнтацію я роблю на те, що я щось куплю. А якщо буде можливість, звісно, я щось продам. Моя точка з продажу буде більш е, орієнтована на аукціони. Хто більше дасть, той і забирає.
Під час розпродажу відвідувачів пригощатимуть вуличною їжею.